Там, а в мене там складний період, і тебе там двадцять повідомлень в підтримку.
Да.
І ти такий, а, то от воно для чого.
А коли тобі тренер, до прикладу, дзвонить на день народження, типу, розумієш?
<laughs> Ну це взагалі-то. <laughs> Так, це, це круто.
Або смс-ка приходить, або ти пишеш там, не знаю, я захворів, там вранці, там, я захворів, там, сьогодні не тренуюсь. І всі тобі такі, блін, там, Ір, тримайся, ми сьогодні за тебе потренуємося.
Ага. Угу. Так.
Ти, головне, будь молодцем, типу, по харчуванню, бо я, типу, минулого разу теж там була в такій ситуації, мене дуже підтримали.
<laughs> Так.
І коли люди бачать, що таке підтримка, і немає ніякої конкуренції, бо це теж великий плюс, люди починають підтримувати один одного.
Це супер круто, да. Угу.
Е, там бенефітів насправді набагато більше, ніж можна навіть пояснити.
Так, бо у нас є переконання, що е, ми не варті підтримки, що ми там маленькі, нікому не потрібні. Ну, в багатьох з дитинства така історія. А коли тобі навпаки там накидають, і ти такий, о, це можна змінити. Це дуже круто.
А в тебе ще є можливість з цими людьми зустрічатися.
Спільнота. Да.
Тобто люди потім виростають з чату. І вони бачать, вони в чаті знаходять собі людей, які до них відносяться краще, ніж друзі в житті.
Угу, угу. <laughs> Да-да-да.
І ти такий думаєш, що відбувається?
Щось не те.
Потім такий, добре, почекай, зустріч людей з клубу, ну, прийду. І ти приходиш, а вони, виявляються, вживі, вживу е, такі ще краще.
Ага.